Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Сьогодні, безумовно, всі говоритимуть про Трампа, про його участь в саміті НАТО, про його чергові заяви. Ми про це теж поговоримо трошки пізніше. А зараз я хотів би, щоб ми звернулися до значно важливішої теми, теми про покарання Путіна. Так. Бо саме сьогодні, в кінці дня, президент України і генеральний секретар Ради Європи підпишуть угоду про створення спеціального трибуналу з розгляду злочинів Росії проти України. Йтиметься про злочини російської агресії. А ви знаєте, що міжнародне право чітко і ясно кваліфікує дії Росії як злочин воєнної агресії. Справа в тому, що ще в далекому 1974 році Генеральна асамблея прийняла резолюцію про визначення агресії. І от якщо ми побачимо, що відбувалося під час російської війни проти України, починаючи з 2014 року, то ми з вами побачимо, що все те, що робить Росія, а особливо після початку повномасштабного вторгнення, що це повністю лягає під визначення агресії, яку Генеральна асамблея зафіксувала в своїй резолюції. Але от що цікаво, тоді на тлі ізраїльсько-арабських воєн дуже серйозним промоутером цієї резолюції виступав Радянський Союз. І от тепер бумеранг повертається. Повертається Росії, яка продемонструвала впродовж останніх, ну, власне, 11 років, що вона і є тим самим агресором. Так от, наше суспільство базується на, мені здається, трьох основних стовпах. Це право, це справедливість і це відповідальність. І от сьогодні ці принципи будуть зреалізовані в згаданій мною угоді про цей спеціальний трибунал. Дехто називає його вже другим Нюрнбергом чи Нюрнбергом для Путіна. Частково так, частково ні. Чому ні? Ну, тому що, на превеликий жаль, поки що Московія не є окупованою переможцями, поки що воєнні злочинці Путін і його поплічники на свободі і не заарештовані. Поки що ми не можемо притягнути їх фізично до суду. Але Проблема, яку я щойно окреслив, вирішена юристами українськими, зарубіжними, і сьогоднішнє рішення означатиме, що цей спеціальний трибунал буде мати можливість функціонувати і працювати навіть за відсутності цих воєнних злочинців. Гаагський трибунал, Міжнародний кримінальний суд, такої можливості не має. Там необхідно, щоб підозрюваний був присутній особисто. В нашому випадку, і це величезний крок вперед, можливість винесення вироку по підозрюваних можлива і за відсутності самих підозрюваних. Чому це так важливо? Ми розуміємо, що навряд чи Росія сьогодні видасть Путіна чи його підлеглих, які вчинили акт воєнної агресії. До речі, дехто вважає, що цей процес буде доволі швидким, тому що зазвичай, а особливо міжнародні органи, дуже довго збирають докази того, що цей злочин мав місце. В цьому контексті Путін сам зафіксував всі свої злочини від самого першого моменту. Від того першого дня, коли він брехав про те, що зелені чоловічки в Криму – це не росіяни, а потім визнав, що це були російські війська. Але значно більше після того, коли він зібрав напередодні широкомасштабного вторгнення свою камарілью і пов'язав себе, ініціатора майбутньої широкомасштабної війни, з ними кровною відповідальністю. Пам'ятаєте ці жахливі кадри, коли дехто тремтів, дехто не міг себе вичавити, що він підтримує цей план, але в кінцевому рахунку всі погодилися. Так от, він уже зафіксував перелік тих осіб, які будуть піддані і будуть під юрисдикцією цього спеціального трибуналу. Звичайно, там будуть і інші. Я думаю, що йтиметься про 2-3 десятки найвищих посадовців Росії, які є відповідальними за розв'язання цієї війни. При цьому зазначу, що тут не йтиметься про злочини, які вчиняли російські бандити на полі бою. Цим буде займатися українська правоохоронна система, інші національні юрисдикції, а також кримінальний суд в Гаазі, який так само розглядає злочини проти людяності і злочини геноциду. В нашому випадку, як і в Нюрнберзькому, повертаючись до цієї теми, йтиметься про топ-чиновників, які прийняли рішення про те, що вони будуть вчиняти акт воєнної агресії. Отже, я думаю, що ми зможемо доволі швидко пройти всі необхідні етапи, і вже, скоріш за все, в 2026 році цей спеціальний трибунал винесе відповідні вироки. Як це має функціонувати? Наша українська Генеральна прокуратура після того, як будуть пройдені всі процедури, а тут треба, щоб за це рішення проголосувала більшість членів Ради Європи, в цьому проблеми не буде, навіть попри спротив Угорщини і Словаччини, рішення буде прийнято простою більшістю голосів. Після цього країни ратифікують дані угоди, і фактично суд почне працювати і виносити свої рішення. Так от, Генеральна прокуратура України внесе відповідні подання, і призначені судді цього спеціального трибуналу почнуть свою роботу. Оскільки факти вже зібрані і задокументовані, згадайте так само оту промову в лапках російського топ-фашиста Путіна 24 грудня 22 року, вибачте, 24 лютого 22 року, коли він починав, власне, саму кампанію, це і є фіксацією його злочину, крім багатьох інших, які так само задокументовані нашою Генеральною прокуратурою. Отже, я думаю, що цей процес піде швидко. І саме цей процес буде ознакою того, про що, до речі, писав їхній напівбожевільний гуру психології Достоєвський, що за злочином обов'язково іде покарання. Так от, за злочином, який вчинили російські фашисти, обов'язково буде покарання. І навіть якщо це покарання поки що буде умовний, в відсутності головних воєнних злочинців, воно матиме колосальний політичний вплив на весь світ. І я думаю, що вже сам факт винесення обвинувачувальних вироків цим виродкам означатиме перемогу демократії, перемогу здорового глузду, перемогу права і справедливості. А далі все піде своїм шляхом. Росії дуже мало залишилося для того, щоб продовжувати війну. Дехто говорить про рік, про два, але її ресурси і економічні, і військові, і людські на межі. Вони вичерпуються. Тому справедливість обов'язково буде. Тому злочинці обов'язково будуть покарані. І саме тому Росія в кінцевому рахунку знову стане малою. А Україна переможе. Слава Україні!